А всім привіт! Сьогодні у нас кульна європейська вечірка кінозірок. Вже сходяться на червону доріжку наші актори, актриси. Ми хочемо взяти їх інтерв'ю і запитати, що вони очікують від сьогоднішнього вечора. Тому поїхали! Отже, як вас звуть, представтеся, будь ласка.
Крош.
Леонардо из «Черепашек ниндзя».
Крістофер Ламберт.
Тони Старк. Рек Папай.
Анджелина Джоли.
Райан Гослинг.
Человек-паук. Рафаэл из «Черепашки ниндзя».
Дженна Ортега.
Том Харді.
Капитан Америка.
Данюша.
Дімасік Бомбасік.
Роберт Де Ніро.
Йожик.
Том Круз, наверное.
А підкажіть, будь ласка, чи можна взяти у вас інтерв'ю?
Не, нельзя.
Ні.
У меня нету времени.
Камеру убери.
Сьогодні у нас дуже крута вечірка, тож давайте подивимось, як наші зірки будуть сьогодні запалювати.
Вначале так. Потом вот так. Потом лезгинка будет.
А підкажіть, будь ласка, чи подобається робота ваших колег у цьому фільмі?
Навіть не знаю.
В захваті від його гри, від його майстерності з перевтілювання в різних персонажів, в донесенні почуттів, емоцій. Тому це наш, мабуть, найулюбленіший актор.
Ні.
Очень даже хорошо.
Да, четко справляются.
Дуже добре.
Ну, смотря кто.
А я-то чё, я кино не смотрю, ну вы чё?
І останнє питаннячко, як думаєте, що треба, аби досягти успіху?
Да, учиться очень хорошо.
Бути впевненим.
Главное в самом начале не сдаваться.
Бути впевненим в собі, вірити в перемогу.
Не боятись ризикувати.
Работать.
Крутиться. Идти к своей цели. Не лінитися. Вірити в себе.
Сильно трудиться и верить.
Ніколи не здаватися.
Дуже бути наполегливим.
Да чисто так, что по кайфу делать, и все будет нормально.